Як всього за 5 хвилин ми можемо генерувати ось такий красивий візуальний контент з нашим обличчям, розкажу і покажу покрокову детальну інструкцію, як це зробити, а головне розкажу, як ми можемо це робити абсолютно безкоштовно. І перше, що нам треба зробити, це, по-перше, встановити Midjorney, перейти в Midjorney. Якщо ви це чого не робили, то просто пишете Midjorney Discord, нас перекидує на канал Midjorney. Але тепер, щоб робити все набагато якісніше і красивіше, треба створити окремий сервер для того, щоб в ньому ми писали. Тобто тут ми як працюємо? Ми пишемо там newbie, тут пишемо якісь генерації, тобто незручно, некрасиво. Два кліки, add server, create ваш особистий сервер для вас, друзів, і напишемо, не знаю, MySpace. Все, ми створили ваш сервер, на якому ми будемо писати в Midjorney і користуватися їм набагато зручніше, аніж в цьому каналі Midjorney. Тепер заходимо назад. Для чого? Щоб додати бот Midjorney. Натискаємо справа Midjourney бот, Add App, додаємо до сервера і обираємо сервер, до якого додаємо MySpace. Continue, вниз і Authorize. Все, ми до нашого сервера тільки що додали наш Midjourney бот. І ми вже можемо починати робити генерацію. Давайте зробимо генерацію, яку я хочу використати для того, щоб накладати обличчя. Є різні правила, і перше правило – це обличчя повинно бути по формі схоже на ваше. Тому що воно буде міняти там губи, ніс, очі, багато різних речей, але от саме форму воно міняти не зможе. Тому ви будете краще виглядати саме у випадку, якщо форма обличчя у людини, яку ми згенеруємо через Midjorney, буде схожа на вашу. Для цього можна використати різні лайфхаки. Наприклад, є ж параметр CREF, тобто Character Reference. Ми можемо додати вже наше зображення, щоб воно генерувало нам щось схоже. Але це не дуже нам допоможе, коли ми хочемо якісь креативні ідеї генерувати, наприклад, як зараз. Тобто я от хочу згенерувати молодого чоловіка, який одягнутий в білий костюм, який зроблений з хмар. От, на фотофоні в стилі Вес Андерсона, тобто вказую стиль, що в нас яка ж стилістика була на високих контрастах, фіолетовий фон і повне фото тіла в розмірі. Давайте навіть не 9 на 16, давайте зробимо просто 4 на 5. Стиль Style Raw, щоб це було більш схоже на реальне фото. І я одразу ще зроблю, давайте ще пограємось параметром Stylize, викрутимо його до 250. Подивимось, як він згенерується. І ще один, викрутимо його до 70-50. Подивимось, яку креативність він нам додасть. І ще один такий достатньо простий промпт. Я хочу показати, як воно не тільки прямо на людей буде генерувати, а якщо ми вкажемо просто чоловіка, зробленого з воскової скульптури. І тут можна вказати, давайте aspect rate знову зробимо 4 на 5 і зробимо Stylize 250.
Зробимо те ж саме, але без stylize у. І зробимо те ж саме, але з Style Raw. І подивимося, які результати будуть краще. Окей, воно поки собі генерується. Ми не витрачаємо часу і заходимо, пишемо InsightFaceSwap Discord. Це бот, завдяки якому ми і будемо, нейронка, завдяки якій ми і будемо накладати наше обличчя. Тому ми переходимо сюди, обираємо, як до цього обирали наш сервер, Continue, Authorize, додаємо його, цей бот, до нашого сервісу, і після цього ми можемо накладати обличчя. Як ми це зробимо? Переходимо назад в Discord, і в нас з'являються нові команди. Save ID, List ID, Set ID і так далі. Перше, що нам треба зробити, Save ID. Нам треба зберегти наше зображення нашого селфі. Тобто треба зробити селфі у якісному, нормальної якості, можна навіть на телефон, це нормально, воно нормально все відобразить. Головне, щоб освітлення було нормально, щоб волосся ніде не заважало, тобто окуляри зніміть, просто без окулярів, волосся прибрали. Я от буквально 5 хвилин тому зробив своє зображення. Давайте напишу тут me, тобто що це моє, і переатачу тут зображення. Ось зображення мене, яке я тільки що зробив. Завантажимо сюди, все, воно зберігає, і тепер ми можемо накладати якраз таки на будь-яке зображення наше обличчя. Давайте подивимось, які генерації ми отримали. По-перше, давайте подивимось на генерації Style 750. Дивимось. Ну, не схоже на білу людину. Оце, в принципі, прикольно, але я думаю, що обличчя тут не сильно добре буде накладати. Тут взагалі обличчя немає. Я не знаю, чого воно без обличчя генерує. Оця, можливо, цікава історія. Подивимось на перший наш варіант. Давайте от використаємо ось цю версію. Я не буду далі гратися, я просто хочу якомога швидше вам показати, як можна зробити якісний варіант. Давайте зробимо upscale, щоб якість була краща. І накладемо обличчя. І оберемо в нас варіант для скульптури. Для скульптури мені більше подобається, знаєте, навіть по формі, я думаю, ось цей варіант. Але я хочу, щоб він був трошки подалі. Тобто давайте використаємо його. Зробимо його zoom out. Я думаю, на 1,5 буде достатньо. І на цю картину ми будемо накладати наше обличчя і подивимось на результати, які ми зможемо з цього отримати. Поки чекаємо, тут воно, що це воно робить? Ага, це воно, upscale 46%, 62%. Накладати насправді обличчя дуже просто. Після того, як ми завантажили, в нас залишається одна опція. Ми беремо просто на зображення, Apps і InSwapper. Але давайте почекаємо, поки воно доробить нам варіанти, які нас цікавлять, або поки ось тут зробиться upscale по якості. І так, upscale готовий. Я беру, роблю InSwapper. Тут давайте оберемо варіант, напевно, що Та без різниці, в принципі, і перший варіант нормально, давайте другий варіант. І давайте я не буду робити upscale, просто зроблю InSwapper і подивимось на результат. Дивимось. Ось ми взяли і наклали наше обличчя. Ось обличчя, ось моє. Я думаю, більш ніж схоже. Єдине, що знову ж таки, риси, бачите, обличчя, вони трошки інші, і тому виглядає, ну, трошки по-іншому. Але ніс, губи, очі, брови, все, все те саме. Тому якщо витратити не 5 хвилин, як ми з вами, а витратити там, не знаю, 15 хвилин, щоб підібрати більш якісніший наше зображення, на яке ми накладаємо обличчя, то і результат буде в рази кращий. А ось, наприклад, ми наклали на скульптуру. Мені подобається ось цей варіант. Дуже на мене схоже. І така абстрактна штука, і все. І ви можете це використовувати в своїх соціальних мережах. І якість цих генерацій просто космічна. Я думаю, це кайф. Це кайф. Про те, як ми можемо робити це все безкоштовно, я розповів в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте, посилання на нього, а також на всі ці сервіси будуть в описі до цього відео. Ну і вже ж не забуваємо підписуватись, тому що тут дуже багато корисної інформації про штучний інтелект.